Доброго вечора, ми з України. Мене звати Ольга. І дивимося з вами Бердянськ. Запорожська область, грудень місяць. Бердянськ. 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 Запорожська область, грудень місяць. Покажіть мені, будь ласка, стосовно воєнних дій. Бердянськ. Грудень 2022 год. Грудень 2022 год. Грудень, Бердянськ. І в кінці грудня, будь ласка, Бердянськ. І так, в кінці грудня. Так, карта Луна, карта зрадників, карта бла-бла-бла. Так, мої любі, тримайтеся. Тут центрова карта, тут багато потерь, тут багато ранених, можливо, тут багато погибших людей. Бердянськ. Ну, Бердянськ тримається. Королева кубків — це незалежна, вона незалежна. Я не знаю, що карти мають на увазі, але Бердянськ у вищих сил лишився незалежним. Ну, можливо, ці люди, які там зараз знаходяться, так? Іде до вас допомога, іде до вас спасіння, будуть вас захищати, знаєте, як маленьку дитину, отако візьмуть вас на ті ручечки. Вот, защита йде дуже велика по карті сила, сам син Одіна йде до вас, щоб захищати вас. Хто цікавиться, загугліть, будь ласка, хто це такий. Вот. Старайтеся не панікувати, але легко сказати, тяжко зробити, так. Але правосуддя йде до вас, правосуддя йде до вас, буде так, як воно має бути. На кінець грудня вони уходять, іде радість. На кінець грудня вони мають піти. Іде радість і йде підтримка. Іде до вас підтримка. Давайте подивимося, де окупація. Можливо, як пройде деокупація, так? Як пройде деокупація Бердянськ. Щось в мене дуже назва знакома, дуже знакома назва. Бердянськ, як пройде деокупація? Скажіть мені, будь ласка.
Ну і давайте зразу подивимося, коли пройде деокупація Бердянська, Запорізька область. Коли, саме коли? В грудні, в січні. Ну, я лютий можна, звісно, вже і не дивитися, але... Так, перемога, перемога, перемога. Так, Бердянськ, деокупація має пройти більш-менш спокійно. Приходять ЗСУ, перемога за ЗСУ, а це карта дітлахів, це карта така, це, знаєте, як ну, спокойствие, більш-менш. Поняли мене, так? Так, коли саме ви вернетеся додому, стане полегше вже в грудні, ну, я казала, лютий зразу нет. Ну і шанс, давайте я перекину, тому що тут два младших аркана, давайте я перекину. Все ж таки, ну, в грудні вже вам має стати там полегше трошечки. Давайте, скажіть мені, будь ласка, зараз я вам скажу, скажіть мені, будь ласка, уточнення. Будь ласочка, скажіть мені уточнення, коли Бердянськ вернеться в Україну, коли буде деокупація в грудні, так чи ні, чи в січні 2023 року? Ну, хай буде грудень, тому що тут йде і грудень, і січень. Можливо, це буде кінець грудня, початок січня, можливо, так. Тому що я вам напоминаю, так, приблизні дати з Таро — це дати, це таке, це приблизно. Таро дати не люблять гадати, особливо зараз під час війни. До того, да, до того я согласна. Можливо було просчитати повністю все. Ну, в мене, по крайней мірі, так виходило. З початком війни, найближчим часом це може бути. Ну, я, звісно, не говорю з найближчим часом, я, звісно, хоча б уточнюю там грудень, січень. Ну, поживемо, побачимо, але я думаю, що має бути все добре найближчим часом. Дай Бог, щоб це було, ну, хай буде кінець грудня, початок січня. Так? Карти непогані. Бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.